Добрий вечір усім. Я вже сьогодні прийшла в підвал. Ось кормлю своїх кошечок. Ось наша Найда вечеряє. Ось наша долматка. Ось тройка наша ще вечеряє. Ще зараз піду в другу половину. І до тої кошечки йти в дальній вугол. Щось її сьогодні нема, вона не прийшла сьогодні. Ні, ось вона сидить, прийшла сюди на вечерю. Це наша черепашка їсть. Це сіренька їсть, вон ще в дирки сидять. Щас. Я вчора так упала, переживала, щоб не впасти, і не доходя до нашого будинку, я таке впала. Дуже забила і спину, і головою. Сьогодні, як по мені трактор проїхав. Ну, треба кормити, бо котики чекають. Іти далі.